Все ж таки, з чого чекати? Віткофф в Москві, Трамп в Вашингтоні. Україну що чекає? Це остання можливість все-таки для Трампа домовитися, тому що угоди, і ви зазначали багато раз, і прес, і американські ЗМІ сьогодні вийшли, основне для Трампа все рівно залишається угода, а не тиск на Росію. Він вже на питання американських ЗМІ зазначив, що я ніколи не казав стосовно фіксованих відсотків, е, стосовно вторинних санкцій. І взагалі, навіть якщо нічого не відбудеться, ну тобто не буде припинення війни, не значить, що санкції будуть застосовані ще. Тобто, що ми можемо чекати? Це такий концерт перед нами розігрується і що?
Ну, перше, що слід зазначити, що все, що говорить Трамп, воно вписується в модель «я можу поїхати, можу не поїхати, можу виступити, можу не виступити, можу зробити, можу не зробити». Тому те, що стосується анонсування дій Трампом, воно завжди обумовлено конкретною ситуацією. І тому говорити про те, що плани навіть от таких тактичних речей Трампа можуть бути реалізовані, це, ну, явно переоцінювати ситуацію. Тепер, що стосується поїздки е, Віткоффа. Перше, на що хочу зазначити, це те, що ця ідея виникла в момент, коли Віткофф уже знаходився по дорозі на Близький Схід. І виникла вона на основі того, що Трамп, в обставинах яких перебував, ні з того, ні з сього випалив оцю фразу відправити туди ядерно несучі підводні субмарини. І він шукав відповідь, як ситуацію цю якимось способом розв'язати. Бо насправді, з точки зору м- речей, які прийняті традиційно в міжнародних відносинах, апелювання до ядерної дубинки – це річ а, крайнього застосунку. І не випадково дуже багато фахівців а, одразу сказали, що, очевидно, ситуація настільки напружена, що необхідно не просто там якісь кроки, а прямі переговори в питаннях ядерної безпеки. Потім, коли проаналізували цей день в житті Трампа, виявилося, що він зранку розсердився спочатку на Меланію, що вона не ту каву йому подала, і потім пішло Пауелл, звільнення міністра статистики, ну і ввечері, значить, от давайте жахнем ці е, човни, які мають піди, піти кудись, невідомо куди, чуть, чуть не за, зайти в Москва-ріку. І е, тоді виникла е, ідея ця, щоб озадачити Віткоффа і після Близького Сходу відправити його до Москви. Однак на той момент Ніяких раціональних речей з точки зору Вашингтона не було. Більше того, на цей момент вже вийшло інтерв'ю, що ніякої зустрічі не буде в Пекіні, що я не збираюсь туди їхати, бо не мені потрібен Сі Цзіньпін, а я йому, і якщо так уже, то там до Нового року ми, може, і побачимося, а може і ні, як завжди. Тому перше, на чому треба, скажімо, скласти своє розуміння, це очікувати від оцих усіх маневрів чогось результативного годі. На дві речі окремо зверну увагу. Це те, що ви вже, пане Романе, означили. Це інформація про так зване повітряне перемир'я, яка є повторно вже, бо це вже було. І друге, це атака, яка пішла особливо з лівих ЗМІ у світі стосовно того, що Трамп впадає в деменцію і такий-сякий, в нього здоров'я погіршилося і так далі. Це обидві речі, які викинуті як превентивні інформаційні атаки, спрямовані безпосередньо на Вашингтон і на Дональда Трампа. Зверніть увагу, по першій знову працює Блумберг, і це традиційно вже, що російська сторона скидає туди в Блумберг в непрофільне в питаннях міжнародних відносин видання, яке весь час, так, яке весь час подається як свого роду якісь, але спираючись на те, що от вони далі, значить, будуть працювати по Арктиці, по спільних проектах нафти, там інвестиції і так далі.
Воно економічне в основному.
Ну це настільки далеко одне від одного, що ну, Блумберг шукає, як прив'язати це до свого профілю. Набагато важливіше оце друге, стосовно масових повідомлень, які пішли, що Трамп, значить, хворий, геть психічно невиліковний чоловік і так далі, що він рішення дурні приймає. Нині вже доказано про те, що це чергова хвиля атаки, і суть її полягає, власне, в співпадінні цього переговорного процесу, ідей і таке інше. І не треба забувати, що в центрі подій зараз всіх оцих знаходиться справа по файлах Епштейну, де а, уже настільки зрозуміло, що стирчать руки, ноги, ніс, голова е, ка ге бе, що воно рано чи пізно вискочить. І це та дражнілка, яка буде весь час, весь час штурмувати Дональда Трампа. Вона його буде дратувати. От зараз вони там викликали демократів скопом, але ось ми всі побачимо цей ефект, як кожен із них скаже, що шукайте кінці відповіді цього питання за межами Сполучених Штатів Америки. Вони не будуть вказувати на об'єкт, хоча вони всі чудово це розуміють. І так, як підсумок, до чого ми можемо прийти? Зрозуміло, що ідея повітряного перемир'я, яка виникла в Москві, це ідея збити оцей накат Дональда Трампа, який, пане Романе, він і так уже згас. Суть цього накату, оці двадцять п'ять плюс десять іще відсотків там вторинних мит і таке інше. Тобто він в цьому плані буде продовжувати якось рухатися. Плюс чергове рішення Саудівської Аравії збільшити видобуток нафти. Це ще посадить доходи. Наступне, що посадить, це активні дії по європейських а, санкціях. Вони теж знизять за рахунок тиску, знизять доходи російського бюджету. Це буде серйозно тиснути. Не випадково росіяни вкидають тему, яка пов'язана із а, повітряним перемир'ям, бо це свого роду торг із Дональдом Трампом. На зустріч учора в телефонній розмові Зеленський е, Трамп вчергове озвучено спільність позицій щодо припинення вогню. Це означає, що українська сторона, Європа і Сполучені Штати Америки будуть продовжувати наполягати на припиненні вій-, е, вогню.
По всій лінії фронту, так?
Росія на... Так, Росія на це не піде.
Не піде, це зрозуміло.
Це зрозуміло і очевидно, бо вони явно виставили контрпропозицію.
А навіщо тоді Віткофф там?
А тепер чому? Бо йому треба перше відповісти на питання про ці дві субмарини, які там десь ходять і ніяк не зайдуть.
Росіянам відповісти про це?
Так, так, безумовно, тому, тому що це екстраординарний випадок, який виходить за рамки практики, яка прийнята була в світі.
Тобто це налякало Путіна, це ви маєте на увазі про це?
Оце те, що... Так, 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 так. Оце, що от частина фахівців назвали це другою карибською кризою, підстави насправді для цього є. Хоча всі розуміють прекрасно, що за словами а, Дональда Трампа нічого не було. Це просто слова, які чергове пролунали. Це так само, як ядерна дубинка, якою розмахував весь час московський фюрер. Це перша річ, чому Віткофф там. А друга – це продовжити принцип батога і пряника. Бачите, як Трамп робить? Він притис, щось там наговорив, щось по мінімуму зробив і одразу відправляє Віткоффа для того, щоб вести бесіди і зробити зріз. А що? А що ж насправді є? За всім цим стоїть абсолютно чітке повідомлення Марка Рубіо, який перше, що сказав, і це в момент самого накалу, що а хто такий Медведєв? Його слова не є тими, що визначають. Він рішень не приймає. Тим самим Рубіо погасив позицію а, самого Трампа.
А треба пам'ятати, що він не тільки держсекретар, він ще й радник з питань безпеки. А це означає, що під ним Рада безпеки знаходиться. Оце, оцей нюанс забувають усі. Бо під ним ходить і Пентагон, і всі розвідки, і, і так далі. І він веде ці всі наради, він виробляє рішення, він доповідає Трампу ті рішення, які там приймаються. Це унікальний випадок, який вдруге в історії зустрівся, коли е, держсекретар, він же секрет, він же радник з питань безпеки, який поєднує в собі дуже широкі функції. І друга річ, яка в цьому відношенні дуже важлива, це те, що Рубіо відпрацьовує свої дії паралельно з Келлогом. Тепер, чим це а, о, заголовлюється? Зверніть увагу, розмова Зеленський-Трамп відбулася до зустрічі Віткоффа. Це означає, що погоджувалися позиції, відпрацьовувалися позиції. Є два способи аналізувати телефонні розмови.
Тобто не як раніше ставились перед фактом, а саме погоджували.
О, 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 от ви тут якраз ударили в центр. Є два способи аналізу телефонної розмови. Перший. Подивіться, що відбувається, а Трамп з Зеленським не, не спілкується. І ми про це з вами не раз говорили.
Да, багато разів це було.
А вчора, тобто, о, можна було сказати, а що таке сталося, що почали говорити? Тому що готувалися, відпрацьовували спільність позицій. Це означає, що насправді відбувся злом. І це, оце ось, оце ключ. Не випадково одразу після цієї розмови відбувається розмова е, прем'єрки України і міністра фінансів Сполучених Штатів Америки. Це теж продовження є. Бо там, якщо подивитися повідомлення Зеленського і повідомлення, яке прийшло з уряду українського, вони в одному питанні співпали. Не випадкова була розмова із прем'єр-міністром Греції Міцотакісом. Це четверта вже розмова впродовж двох місяців. Тобто, в чому там особливість? Греція не брала участь у багатьох проектах, які йшли по програмі допомоги Україні, постачання і так далі. Вона зараз прокинулася. Але Греція має чи не найбільші можливості в допомозі Україні. І це в першу чергу стосується великої кількості російсько-радянської техніки військової, і друге – це американської, надлишкової. Тому в цьому відношенні і ці дві розмови пов'язані. Я вже не кажу третя, а фінальна розмова – це розмова з секретарем, генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Тому явно є свідчення того, що поворот Вашингтону в бік України відбувся. А те, що стосується Віткоффа, це свого роду тактичний крок, який пов'язаний, по-перше, з отим от емоційним запалом по підводних човнах ядерно несучих. І друге – це принцип пряника і батога, який використовує Дональд Трамп в своїй зовнішній політиці.